Чи розглядав ти переробку відходів в паливні брикети як основний тип опалення? Я впевнений, що не розглядав. Адже на перший погляд це здається неможливим і абсурдним. Але все в тому житті можливо, і тому прямо зараз ми розглянемо цей варіант. І так, хейтери, дивіться відео до кінця.
Так, тестував ваш прес. Ось такі, значить, брикети у нас получаються. Результат дуже хороший, дуже хороший. Отлично. Все так розправили. Хоп-хоп-хоп. Ось так виглядає повна загрузка форми. Закриваємо. Тут хоп. Тут хоп.